Слава Богу! Ми маємо можливість сьогодні зібратися у домі молитви, щоб згадати смерть Ісуса Христа у воюючій країні. Але маємо таку можливість, можемо прийти і слухати Слово Боже, і за це вже варто сказати Слава Богу. Будемо читати Слово Боже із місця Книга чисел, двадцять перший розділ із п'ятого вірша. Книга чисел, двадцять перший розділ із п'ятого вірша. І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея: «Нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині? Бо ж нема тут хліба й нема води, а душі наші обридла й непридатна їжа. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: «Згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, нехай він забере від нас цих зміїв». І молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: «Зроби собі сарафа і вистав його на жердині, і станеться кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив. Тема проповіді «Чому Бог не забирає проблеми». З цієї історії, яку ми прослухали, прочитали, ми можемо зауважити, що народ почав грішити, почали говорити зле проти Бога, проти Мойсея. І як кара на них прийшла проблема. Прийшли змії отруйні, які кусали, і вони бачили, як люди, які покусані цими зміями, вони помирають. Багато людей помирало. Вони бачили проблему, бачили нещастя в своєму народу. І вони просили Бога, вони зрозуміли, що це, цю проблему їй потрібно вирішити. І може її вирішити Бог. Почали молитися. І зауважимо, що вони просили Мойсея, щоб Бог просто забрав ці змії. Є проблема, що Бог забрав цю проблему. Але Бог робить по-іншому. Бог дуже часто робить по-іншому, ніж люди собі думають, ніж люди навіть просять. Він каже до Мойсея: зроби мідного змія на жердині, постав його. І кожен покусаний, він подивиться на нього, і він не буде помирати.
Мойсей так зробив і так сталося. Зауважмо, Бог не забрав зміїв. Вони далі продовжували кусати. Але появилось, появився вихід, появилось вирішення цієї проблеми. Вони дивилися. Що вони думали, коли вони дивилися? Вони розуміли, що якщо він був вкусаний, покусана ця людина, значить, значить це кара була за те, що вони нарікали. Значить, Господь простить, значить, Він помилує. Це як було проявлення Божої милості. Вони дивились на цього змія, і дивним чином отрута переставала діяти. Вони жили, вони не помирали. Дуже часто в житті нашому ми теж хочемо, щоб проблеми, які приходять в наше життя, щоб вони просто зникли. Вони просто перестали бути в нашому житті. Проблема прийшла, нехай вона йде, як прийшла, тим самим шляхом. Але часто не так. Бог має якийсь план для нас, можливо, змінити самих нас. Є історія, відома теж нам молитвою Мойсея за народ, коли він бився з амаликитянами. Прийшла проблема, амаликитяни. Вони були підступними ворогами, які нападали тих людей, які, на тих людей, які відстали від табору, на останніх, тих, які не могли себе захистити. І бачили проблему. Багато з людей, невинних жертв, вони помирали. І бачили, є проблема, ворог підступний, нападає на тих, хто відстали. Потрібно дати їм бій. Потрібно дати бій цій проблемі. І ось вирішили, дають бій. Але Мойсей виходить на верхів'я гори, підносить свої руки і молиться. І побачили, так, є проблема, потрібно перемогти. Але ще побачили інший вихід. Не просто Бог забрав амаликитян і вони перестали нападати. Ні, появилось вирішення. Вони дали бій, а Мойсей молився, Арон і Хур підтримували йому руки. І вони перемогли. Вони побачили, що коли руки підняті, вони перемагають. Коли руки опускаються, їх перемагають. І побачили велику силу, яку має молитва, де вони, можливо, раніше ніколи не придавали цьому уваги, як важливо, щоб під час битви були підняті руки і хтось молився. Знову ж таки, Бог не забрав просто проблеми. Не Бог їх забрав, вони мусили битися з цією проблемою, виходити, давати бій і вчитися чогось нового, вчитися, чого вони раніше не робили, піднімати свої руки під час битви в молитві і розуміти, що це Бог за них воює. Інша історія Перша церква. Слово Боже шириться. Багато людей, вони визнають Ісуса за Христа, за Месію. Відчуває ізраїльський народ велике пробудження. Церква починає рости, з'явилася в Єрусалимі і в усій околиці Єрусалима. Та приходить гоніння. Схопили одного з кращих проповідників, Степана, і побивають, судять його, наводять наклепи на нього, а потім побивають камінням. За що? Чи не міг Бог просто врятувати і його не побили би камінням? Чи міг би Бог просто забрати цю проблему? Навіщо для першої церкви переживати такі великі проблеми? Втрата, переживання, скорбота. Бог допускає це. Але чи було це на користь для церкви? Було. Церква зміцніла. Церква зрозуміла, що навіть коли їм загрожує смерть, віра в Ісуса Христа, вона варта, вартує того, щоб за неї помирати. Тому що те, що Бог пообіцяв у вічності, воно значно більше, ніж те, що ми можемо отримати на цій землі. Дуже часто ми хочемо, щоб Бог змінив самі обставини. Але Бог дуже часто хоче змінити через обставини саме нас, саме кожного з нас. Коли прийшла війна в наш край, перші тижні війни я молився, напевно, багато з нас так молилися, щоб просто ворог, який прийшов, нехай він просто піде цією самою дорогою. Ми хотіли, щоб Бог просто взяв, зупинив їх і повернув назад. І чесно, я молився так. Хоча з історії воїн це неможливо, щоб військо просто прийшло, чуть-чуть їм не вийшло, і вони пішли, залишили. Але ми молилися так. Ми не хотіли, щоб проблема, яка прийшла до нас, до нашого народу, щоб вона була. Але сталося не так. Військо це не втекло, не пішло назад, але продовжує ще до сьогоднішнього дня воювати з нашим народом. Ми хочемо, щоб проблеми не було. Це, це нормально, напевно, для нас. Але Бог часто може використовувати проблеми для того, щоб зміняти, робити зміни. І я внутрішньо радів, коли минулої неділі брати, які відвідували східну частину країни, вони ділилися і казали, що на східній частині нашої країни йде пробудження. Люди починають шукати Бога, наповнюють церкви.
Я молився вже багато років і, і буду продовжувати молитись, щоб було пробудження в Україні. Ми молимося, ми хочемо цього для нашого народу. Тут прийшла проблема, ми не хочемо проблеми, але, можливо, через цю проблему відбудеться те, що ми так багато років просили і молилися. Можливо, через цю проблему Бог підніме церкву, щоб вона задумалась на тому місці, на яке Бог її поставив, де це місце. І я радів, коли бачив, як церква наша завзято працювала. Я жалів, що в мене не було багато можливостей працювати. Але я радів, що молодь багато підключилася. І церква працювала з біженцями. І я розумів, Бог має якусь роботу навіть для церкви, для нашого народу. Він хоче міняти. Ми не хочемо, щоб війна була. Ми хочемо, щоб ворог вернувся і завтра його не було на нашій землі. Але Бог хоче міняти, продовжувати зміни робити і використовувати для цього навіть проблеми, навіть ситуації, які нам так дошкуляють, так нас болять, так болить те, що ми бачимо. Але Бог бажає робити зміни. Будь-яка проблема, яка приходить в наше життя, Бог хоче змінити часто самих нас. Ми хочемо, щоб просто забрав Бог проблему і не було, і ми жили як до того. Бог хоче міняти нас самих. Це його ціль, це його мета. Як мідний змій був покликаний для того, щоб люди зрозуміли, їм потрібне покаяння, їм потрібна Божа милість. Як в історії з малакитянами, щоб люди зрозуміли, що кожного разу в історії ізраїльського народу, ще до приходу Ісуса, ще багато років було, але народ пам'ятав, що вони можуть йти на війну, але разом з тим і не припиняти молитись, що молитва має велику силу. Церква, щоб пам'ятала, що навіть коли приходять гоніння, коли приходиться втрачати братів, сестер, через те, що вони просто вірять в Ісуса як свого Спасителя. Церква міцніла і розуміла, на які жертви може піти кожен віруючий в Ісуса Христа, яку ціну, можливо, потрібно буде заплатити. І це спонукало церкву бути міцною, сильною, ревною, не бути байдужою.
Сьогодні ми згадуємо смерть Ісуса Христа. І в Євангелії від Івана, третьому розділі, чотирнадцятому вірші, Ісус в розмові з Никодимом говорить такі слова. «Як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й Син людський, щоб кожен, хто вірив в нього, мав вічне життя». Знову є ще одна проблема. Проблема, яка прийшла на весь людський рід. І це є гріх. Він є проблемою. Здається, чому Бог просто не забере гріх з землі? Чому просто не зробить, не створив Бог людей, які би не грішили, але дав їм волю, дав це в їхні руки, знаючи, що вони, що вони все ж таки спокусяться. Дав людині вільний вибір, знаючи, що вона цим скористається на зле для себе самої. Але Бог дав вихід сьогодні, як цей змій на жердині, як урок для того, щоб ми змінювались. І цей вихід є в Ісусі Христі. Сьогодні кожен, хто є покусаний гріхом, він може подивитись на Голгофу. Ми сьогодні згадуємо якраз смерть Ісуса Христа, щоб ще раз подивитись на Голгофу, щоб переконатися, сьогодні гріх він не буде мати влади тієї, яку він мав. Він перестане мати силу, дякуючи крові Ісуса Христа, дякуючи тому, що Він прийшов на цей світ. В другому посланні апостола Павла до Коринтян, другий розділ і чотирнадцятий вірш, апостол Павло говорить: «А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі». Сьогодні ті проблеми, які приходять, але найбільша проблема – це є гріх для людини. Та Бог хоче змінити. Хоче, щоб ми пам'ятали, що є той, який милує, той, який чує молитви, той, який хоче, щоб ми були ревними. Є той, який готовий прощати сьогодні. Це для нас сьогодні ще є можливість подивитись на Голгофу, згадати його смерть, для чого він вмирав, для кого він помирав, і побачити, що можу я змінити. Можливо, мені щось потрібно змінити в моєму житті, в моїх словах, в моїх думках, в моєму поводженні. Бог не забирає гріх. Гріх продовжить далі бути і завтра, і післязавтра. Але в нас є можливість сьогодні. У нас сьогодні є шанс дивитись на Ісуса Христа, дивитись на того, хто помирав. Він той, хто дасть силу перемогти гріх. Він той, хто буде прощати, коли ми будемо приходити за милістю до Нього. Він той, хто хоче, щоб ми змінилися.
Отож, як приклад, який ми сьогодні розглянули, цих три історії, напевно, можна і більше історій з Біблії наводити, але ці три історії про те, як люди дивились на мідного змія, але Бог не забрав проблеми, а дав їй вирішення. Як ця історія з амаликитянами, Бог не забрав їх, як би люди цього не хотіли, щоб просто вони перестали нападати і побивати. Але Бог дав вирішення і показав силу молитви. І так само, як церква, яка, яка переживала за те, що побили їхнього одного з кращих проповідників, перед яким не могли встояти в розмові ніхто, але його побили, несправедливо осуджуючи. Але для церкви Бог міняв, робив її сильнішою, робив її ревнішою. І впевнений, що Господь сьогодні хоче кожного з нас міняти через будь-які обставини, які приходять в наше життя. Можливо, в кожного з нас якісь є обставини, які інші люди, оточуючі, не знають. Знаємо тільки ми самі. Ми самі знаємо своє переживання, що нас турбує. Але Бог знає. І Він готовий міняти нас, щоб ми віднос... наше відношення до цих обставин, наше серце і наше життя. Я ще раз повторю цю думку, вона не раз я її чув, лунає, але Бог часто не хоче, міняє саме не обставини, які ми, які ми просимо, щоб Він змінив, а часто Бог хоче змінити саме нас в цих обставинах, використовуючи їх. Нехай Господь всіх нас благословить, а йому хай буде слава. Амінь.